Біткоін знаходиться біля дев'яноста тисяч доларів, і багатьом зараз цікаво, що буде з ціною головної криптовалюти далі. А також по багаточисленним проханням в коментарях ми розберемо з вами декілька графіків популярних альткоїнів, але це буде в другій половині відео. Цей огляд ринку буде максимально цікавим, поділюсь з вами своїм покроковим планом дій, тож обов'язково додивлюйтесь до кінця. Починаємо ми з тих угод, які ми нещодавно відкривали, які відкривав я по системі Радар. Це одна з найприбутковіших наших торгових систем. І, відповідно, зараз ціна біткоїна, по якій ми відкривали цю угоду, вона знаходиться біля дев'яноста однієї тисячі доларів, а зараз ціна спустилась трохи нижче нашої точки входу, поки що немає сигналу на продаж. Відповідно, чекаємо або росту біткоїна, так, або система прийме рішення трошки згодом про закриття цієї позиції. Що важливо в цій угоді? Дуже часто ми бачимо, як, до речі, після того, як ми закрили угоду останню по індикатору Радар, ціна біткоїна знизилась орієнтовно на мінус двадцять п'ять відсотків. Відповідно, зараз ми, після того, як відкрили цю угоду, чекаємо наступних дій від головної криптовалюти. Що я маю на увазі? Якщо ми з вами подивимось на історію взагалі відкриття угод по індикатору Радар і загалом, як біткоін рухався в цьому бичачому ринку, нагадаю, якщо ви не знаєте, що буде з ціною певних криптовалют далі, я вам раджу просто відкривати графіки в минулому, наприклад, за останні один, два, три роки, і дивитись, як той чи інший актив рухався до цього. Відповідно, це дасть вам розуміння, що може статися і зараз. Це називається статистика. Ви можете аналізувати, як рухався біткоін в минулому або будь-який інший актив. Це стосується не тільки альткоїнів, а ще і акцій, і так далі, і різних загалом активів, в тому числі і золота. Відповідно, ми з вами бачимо, що в цьому циклі біткоін, після того, як він знижувався орієнтовно на двадцять п'ять-тридцять відсотків, ми з вами бачили якусь одну угоду по індикатору Радар перед основним рухом ціни біткоїна. Також це було, наприклад, якщо ми подивимося з вами тут, тут також було, тут вже було багато угод, так, перед основним рухом ціни біткоїна, коли ми закрили угоду на плюс двадцять відсотків, тоді була угода на плюс вісімдесят два відсотки. Тут ми можемо з вами побачити також після зниження біткоїна на мінус двадцять-двадцять п'ять відсотків, перша угода плюс два і шість відсотків, наступна угода плюс двадцять дев'ять відсотків. Тобто якась угода в певній консолідації перед основним рухом ціни головної криптовалюти. Також це було впродовж всього цього циклу, тобто ми з вами бачили якусь першу угоду перед основним рухом ціни біткоїна. Як ви бачите, ми заходили, наприклад, цю угоду по двадцять вісім тисяч орієнтовно, тоді ціна біткоїна знижувалась так само до двадцяти шести п'ятисот, і після цього показувала нам з вами рух на плюс двадцять-тридцять відсотків прибутку. І загалом так відбулося не тільки в цьому циклі, а й ще в попередньому циклі. Наприклад, як ви бачите, ціна біткоїна в той момент взагалі знизилась на п'ятдесят відсотків. Зараз ціна біткоїна знизилась орієнтовно на тридцять п'ять відсотків, навіть не на п'ятдесят відсотків. Була якась перша локальна угода, і після цього відбувався рейндж, і після того почалось зростання ціни головної криптовалюти. Що це нам каже? Що індикатор іноді визначає наперед, що покупці заходять в біткоін, і в даному випадку я думаю, що біткоін після певних дій, після певних рухів, про які я розкажу вам далі в цьому огляді ринку, також сформує якийсь рейндж.
Можливо, буде декілька маніпуляцій, але ціна біткоїна як мінімум досягне наших з вами локальних цілей, про які я також з вами буду говорити. Далі ми з вами поговоримо саме про біткоін і про локальні сценарії, що зараз відбувається на ціні головної криптовалюти саме локально. Ми з вами бачимо, що ціна біткоїна нещодавно прийшла до індикатора, по, до нижньої межі по індикатору Support Band Pro. І чим це важливо? Тому що цей індикатор, він є саме для ренджів, тобто він є консолідаційним індикатором, і саме коли біткоін знаходиться в одному ціновому діапазоні, на цьому, на цьому індикаторі, особливо в поєднанні з індикатором Bull Zone, так, ви можете відкривати додаткові угоди класні, так, локальні, не на весь, не на весь, звісно, капітал, з зрозумілим ризик-менеджментом. Про це нещодавно, до речі, вийшло навчальне відео на каналі, тому якщо пропустили, обов'язково його подивіться. Посилання на нього дам в кінці цього відео. Якщо підписані на канал, то, знову ж таки, ви вже, скоріше за все, його бачили. І саме в консолідаціях по цьому індикатору можна непогано торгувати локально, якщо ви знаєте ті правила, і особисто, як я відкриваю угоди по цьому індикатору, я розказав саме в тому відео, посилання на яке буде в кінці, знову ж таки, цього відео. І в консолідаціях цей індикатор в поєднанні з індикатором Bull Zone і з тими правилами, про які я розказав у відео, ви зможете повторювати ці угоди. Так? Тобто ви зможете також відкривати, знаходити класні ситуації і заходити в угоди по цьому індикатору. Ми з учасниками спільноти в цю угоду не заходили, у нас були причини, особливо те, що ціна біткоїна не досягла середньої зони, середньої нижньої зони по індикатору Bull Zone, так, точніше по індикатору Support Band Pro, але я думаю, з часом ціна головної криптовалюти туди знизиться, і я от нещодавно писав аналітику в нашій закритій спільноті cryptonite Prime, і, відповідно, у нас з учасниками спільноти був такий, відповідно, план, що ціна біткоїна буде ходити в певній консолідації, після того буде певна маніпуляція з виносом під вісімдесят тисяч доларів, під попередні локальні мінімуми, і, відповідно, після того ціна біткоїна досягне того індикатора, про який я розкажу далі в цьому відео. Тобто ще другого грудня, так, я про це написав як аналітику для наших учасників. Відповідно, це такий локальний план, який ми маємо на зараз. Звісно, він може змінитися, якщо ціна біткоїна прямо зараз досягне лінії верхньої зони, так, але для того, щоб загалом ви орієнтувались по ринку, щоб ви могли діяти в той момент, коли ціна біткоїна піде по вашому плану, ви могли не чекати і не думати, що робити далі, у вас вже був готовий план, я вам показую, який план у нас є саме на зараз. Можливо, завтра він зміниться. На зараз ми маємо саме такий план. Ціна біткоїна, можливо, через відкат, через, знову ж таки, локальну маніпуляцію, скоріше за все, досягне верхньої межі. Так, я думаю, що буде саме так. Після того буде якась маніпуляція з збором ліквідності нижче, нижче попередніх мінімумів. Відповідно, після цього біткоін продовжить е, свій рух до тих зон, про які я вам е, далі і розкажу. Це зона, звісно ж, індикатора Goal Line, про який ми з вами вже багато разів говорили. По цьому індикатору ми виходили з учасниками спільноти Prime по сто двадцять тисяч доларів з біткоїна та альткоїнів. Про це я писав, до речі, і в нашому Telegram-каналі, як додаткову аналітику, тому якщо не підписаний на Telegram-канал, обов'язково підписуйтесь, посилання є в описі до цього відео, а також в другому закріпленому повідомленні ви знайдете всі ці індикатори, про які я розказую в цьому відео, а також інструкцію, як їх додати на графік та як їх використовувати. Це дуже просто, їх використовують вже тисячі людей, тому обов'язково додавайте їх також собі на графік. Посилання є в описі до цього відео. Відповідно, якщо, знову ж таки, біткоін повторить наш план, про який ми з вами говоримо, тобто сформується якийсь висхідний тренд, то приблизно в цю, в цю зону спуститься і лінія індикатора Goal Line, і тут дуже важливо слідкувати за тим, що буде далі з ціною головної криптовалюти. Чи зможе вона закритися вище лінії, тому що закриття вище лінії – це купівля біткоїна і, можливо, альткоїнів на частину вашого капіталу. Так будемо робити ми з учасниками, скоріше за все. Якщо ціна біткоїна не зможе закритися вище або закриється вище і повернеться нижче лінії, то в цьому випадку ми будемо пробувати відкривати, можливо, якісь локальні угоди на зниження ринку для того, щоб примножити наш капітал саме на зниження. Тобто такий зараз є план, і я думаю, що він збудеться, тому що, наприклад, на останньому прямому ефірі, якщо ви були, якщо не були, підпишіться на канал, щоб їх не пропускати. Ми з вами говорили про те, що е, саме дуже часто на ведмежому ринку біткоін перед основним падінням він приходить до лінії Goal Line. І відповідно ми це з вами можемо використовувати. Це не обов'язково станеться на сто відсотків, так, ми не знаємо майбутнього, може біткоін прямо зараз почне падати до п'ятдесяти тисяч доларів, але що важливо, щоб у вас був план, що ви будете робити у тому чи іншому випадку, так? Далі ми з вами перейдемо до більш глобального графіку біткоїна. Ви питали про те, які яких цін, можливо, може досягти біткоін в кінці цього ведмежого ринку. Поки що ми з вами про це детально не говоримо, можливо, поговоримо в наступних відео. Напишіть в коментарях, на які теми взагалі зняти відео і чи цікаво. Я бачив, що багато коментарів було, що було цікаво подивитись, яких цін може досягти біткоін в кінці ведмежого ринку. Зараз ми з вами пог... і якщо, знову ж таки, вам це цікаво, напишіть в коментарях будь-яку тему. Я якщо подивлюсь, що є багато лайків, є велика активність під цією темою, то ми про це з вами обов'язково також поговоримо і на каналі. Що важливо, зараз ціна індикатора Bitcoin Key Levels, точніше ціна біткоїна утримується вище індикатора Bitcoin Key Levels. Це дуже добре, це є локальна підтримка для ціни біткоїна на бичачому ринку. Так, відповідно, зараз ми бачимо, що головна криптовалюта тримається вище цієї зони, це зона вісімдесят, сімдесят, вісімдесят тисяч доларів. Що також важливо, уявімо, що тут буде йти лінія індикатора Goal Line, якщо ціна біткоїна закриється вище Goal Line, то ми з вами можемо очікувати досягнення наших з вами вищих цілей. Так, зараз це сто п'ятдесят — сто вісімдесят тисяч доларів за біткоін. <clears throat> І як я говорив в останньому Прямому ефірі багато новачків, які от прийшли, можливо, останні півроку. Цей, ці останні півроку для криптовалютного ринку, вони є такі нетипові, так, альткоїни падають, навіть коли біткоін ще знаходиться в такому, відповідно, ще на початку навіть ведмежого ринку альткоїни попадали на п'ятдесят-вісімдесят відсотків, тому дійсно новачкам зараз не позаздриш. Сподіваюсь, ви підписані на канал і дивитесь навчальні відео, і змогли зберегти свій капітал. Багато хто зміг його і примножити, коли відкривали, можливо, шорти, якісь шортові угоди. Що важливо, знову ж таки, розуміти, що при тому, якщо ціна біткоїна закриється вище лінії індикатора Gold Line, то є всі шанси, що ціна біткоїна все-таки досягне верхньої межі, і ті новачки, які прийшли от нещодавно, вони заслужили на то, на те, щоб заробити, побачити той самий памп і ейфорію на ціні біткоїна з досягненням верхньої межі, знову ж таки, цього індикатора. Але поки ціна біткоїна нижче лінії індикатора Gold Line, це все така, можна сказати, шортова зона. Далі, якщо ціна біткоїна продовжить знижуватись, уявімо, що от нижня зона буде знаходитись приблизно в цьому діапазоні, і я думаю, що приблизно до середини дві тисячі двадцять шостого року ціна біткоїна вона досягне так званої фундаментальної вартості і з'явиться сигнали на купівлю по багатьом індикаторам. І, відповідно, я впевнений, що ви в той момент будете на ринку, ви будете до цього готові і будете використовувати ті можливості, які дасть крипторинок, вже дуже скоро. Чому я кажу вже дуже скоро? Тому що уявімо, що ми з вами тут на початку зародження цієї консолідації, і умовно, знову ж таки, ціна біткоїна буде ще певний час знаходитись в цій консолідації, але подивіться, що траплялось з біткоїном далі і що таке взагалі ведмежий ринок. Це, по суті, ще один великий імпульс зниження і консолідація. Відповідно, якщо ми з вами подивимось, що, наприклад, по певним нашим індикаторам ведмежий ринок, він розпочався взагалі першого вересня, з вересня дві тисячі двадцять шостого, дві тисячі двадцять п'ятого року. От якраз я писав пост і хочу вам показати другого вересня. Ми з вами про це говорили, щоб і по Bitcoin Cycles, і по веселці з'явились певні сигнали про те, що ведмежий ринок, він з великою ймовірністю може розпочатись саме по алгоритмам цього індикатора. Ми з вами робили поправку три-чотири місяці. Як ми бачимо, за три-чотири місяці ціна біткоїна після цих сигналів вона знизилась на тридцять відсотків. Відповідно, ці алгоритми, вони щось розуміють в закономірностях ринку. І, знову ж таки, ведмежий ринок, якщо він вже триває, то вже пройшло навіть цілих три місяці, і за наступні п'ять-шість місяців ціна біткоїна може досягти тих самих зон фундаментальної вартості. Як я і сказав, це приблизно літо, початок осені, можливо, дві тисячі двадцять шостого року. В той момент ви зможете, якщо думали набирати певні спот-позиції, особливо інвестиційні позиції по біткоїну, можливо, саме в той час треба прийти на ринок. Зрештою, так було на біткоїні останні приблизно п'ятнадцять, чотирнадцять-п'ятнадцять років. Тобто така закономірність є. Сподіваємось, що вона буде, що вона буде продовжуватись і надалі. Але, знову ж таки, пам'ятаємо, що при закритті вище лінії індикатора Gold Line ціна біткоїна перейде вже в лонгову зону, і там вже треба дивитися, яких цілей зможе досягти ціна головної криптовалюти. Тепер перейдемо до альткоїнів. Поставте лайк та підпишіться на канал, якщо вам сподобалась частинка про біткоін, що вам все зрозуміло і локально, і глобально, які угоди ми відкриваємо, які у нас угоди є зі спільнотою, який є аналіз і так далі. Це дуже важливо, це допомагає просувати це відео на, в Ютубі. Ютуб розуміє, що це відео для вас цінне, відповідно, ще більше, ще більшій кількістю людей це відео показується. Дуже вам дякую. Тепер ми зараз подивимось на, в першу чергу на zec. Багато було запитань про цю монету. В одному з прямих ефірів ми з вами говорили про те, що якщо у випадку, якщо ціна біткоїна, а точніше, якщо ціна zec знизиться нижче лінії сірої зони, точніше верхньої зони індикатора Big Money Alts, цей індикатор доступний тільки для учасників нашої закритої спільноти, відповідно, це буде гарна можливість для того, щоб зафіксувати той прибуток, якщо ви тримали цю монету. Як правило, навряд чи хто тримав цю монету на цьому рості, тому що ця монета впала на, здається, тридцять-сорок відсотків від початку бичачого ринку, в той час як біткоін виріс приблизно на п'ятсот-шістсот відсотків. Тобто тримати цю монету ви втрачали просто можливості, які дає ринок, так, якщо її тримали. Але все ж таки, якщо купили, якщо планували купляти, я як міг вас відмовляв від цього, відповідно, і сказав, якщо ціна біткоїна закриється нижче, точніше ціна цієї монети закриється нижче лінії індикатора Big Money Alt, в цей момент би я вийшов би з цієї монети або хоча б забрав п'ятдесят відсотків прибутку, відповідно, після цього монета знизилась на сорок відсотків. Дуже часто буває так, що монета після такого пампу і зниження, вона не може одразу зупинитись. Уявіть собі, наприклад, якщо є, їде великий локомотив з п'ятдесятьма вантаж, з вантажними вагонами, повністю навантажені під горку, наприклад, якимись товарами. І, відповідно, для того, щоб зупинитись в цьому потягу, йому треба, у нього ще буде певна інерція, так? Тобто він буде, перед тим, як зупинитись, він ще проїде кілометр до того, до максимальної зупинки. Так само і з ціною, наприклад, певних активів. Відповідно, коли ви бачите такий памп, звісно, на криптовалютному ринку бувають такі схеми, як памп-дамп, тобто крипта росте, тоді швидко падає, в цьому є певні свої закономірності. Якщо вам цікаво, напишіть в коментарях, ми запишемо про це окреме відео. Але в крипті і загалом на таких хайп-активах, в тому числі і на ринках акцій такі є. Тобто спочатку актив росте сильно, тоді слабше і слабше, і починає потрошку розвертатися. Тобто та кінетична сила, яка давала йому той початковий поштовх, вона стає все слабше і слабше. І відповідно на цьому активі ми можемо з вами побачити певну консолідацію, після цього оновлення максимумів і після цього вже початок зниження. Тобто це один зі сценаріїв, Ще також найбільш ймовірний сценарій, якщо біткоін все-таки в ведмежому ринку, і за наступні п'ять-шість місяців більшість альткоїнів впадуть на сімдесят-вісімдесят відсотків, ще на сімдесят-вісімдесят відсотків приблизно. І, відповідно, zec знову спуститься приблизно в цей діапазон консолідації, в якому він знаходився останні два роки. Тобто, прям такого та швидкого, як падіння, може і не бути, як я написав, але плавне таке стікання, як дуже часто трапляється на ведмежому ринку, тобто таке може бути, тому звертайте увагу на такі сигнали, додавайте собі цей індикатор на графік. Далі, монетка Solana. Зараз по Solana ми бачимо, що вперше за, мабуть, останній рік, так, вдруге за останній рік ціна прийшла до зон купівлі по індикатору Big Money Alts, і, можливо, ці сигнали треба використовувати. Знову ж таки, якщо ми з вами побачимо відскок біткоїна, то монета може вирости до ста сімдесяти тисяч доларів, про це я до ста сімдесяти доларів. Про це, якщо я буду купляти монети, своїми рекомендаціями ділюсь в Cryptonite Prime. Відповідно, або верхня зона, або середня зона – це буде е, локальна така ціль для е, цієї монети. І, відповідно, коли, знову ж таки, біткоін досягне середньої зони, якщо досягне середньої зони, індикатор, точніше, досягне лінії індикатора Gold Line, то в цей момент я б вам радив би також вийти із Solana, якщо біткоїну не вдасться закритись вище лінії індикатора Gold Line, тому що всі монети рухаються за біткоїном. Якщо біткоін буде падати, то Solana, як ви вже знаєте, я думаю, і дивилися наші міні-курси, і навчальні плейлисти на каналі, тобто Solana знизиться також на приблизно сімдесят-вісімдесят відсотків. Зрештою, зверніть увагу, що монета стоїть вже два роки або в розподіленні, або в накопиченні, так, але з огляду на те, що бичачий ринок, скоріше за все, доходить до кінця, то ми можемо з вами побачити якісь локальні пампи, і після того таке саме зниження, яке траплялося з Solana, ну, вже один раз точно траплялось, тому що Solana був, це тільки другий цикл Solana. Якщо біткоїна його, їх було чотири-п'ять, для Solana це лише другий цикл, який складається з бичачого та ведмежого ринку, тому побачимо з вами, що буде далі. Відповідно, далі ми з вами можемо подивитися на ефір, по ньому також ціна приходила в зону купівлі. Ця зона купівлі була орієнтовна по дві тисячі шістсот доларів. Цей, цей бичачий ринок ефір зовсім не здивував, він також стоїть приблизно по одній ціні останні два роки, як і більшість альткоїнів. Цей хоча б стоїть, цей альткоін хоча б стоїть в одному діапазоні, більшість альткоїнів знаходиться приблизно навіть нижче цін початку свого бичачого ринку, саме початку бичачого ринку біткоїна. Ефір поки що тримається, але знову ж таки при зниженні ціни біткоїна на ефірі ми з вами бачимо, будемо бачити приблизно таку картину. Уявіть собі, можливо, що ефір знаходиться приблизно десь тут. Тобто якісь локальні відскоки, можливо, ми побачимо. Після того, якщо біткоін почне досягна, досягати своїх локальних зон, саме купівлі або зон фундаментальної вартості, так званих, та, про які ми з вами говоримо, саме цих зон. Відповідно, в цьому випадку ефір, він також може знизитись приблизно до тисячі триста — тисячі п'ятисот доларів за одну монету. Тому також зважайте на це. Такі мої думки зараз по ринку. Зараз хочу привітати глядачів мого каналу, звісно ж, з Днем Святого Миколая. І також хочу привітати наших захисників та захисниць з Днем Збройних сил України. Бажаю вам міцного здоров'я, надійного тилу та Божого благословення. Зараз рекомендую подивитись вам наступне відео, яке зараз з'явиться у вас в підказках. Це відео про ту стратегію, яку розказував вам всередині цього відео, про індикатор Support Band Pro та як відкривати локальні угоди по цьому індикатору. Воно вийшло дуже цікавим, це одне з останніх відео навчальних на цьому каналі, тому обов'язково подивіться. Приємного перегляду!